Час новин на каналі Право ТВ. Я Андрій Сініцин. Вітаю в ефірі. Короткий випуск. 22 та 23 жовтня на базі Верховного суду України проходила міжнародна конференція на тему «Право власності, європейський досвід та українські реалії». До обговорення були запрошені судді Конституційного та Верховного судів, а також служителі Феміди всіх інстанцій, судді Європейського суду з прав людини у відставці та суддя Конституційного суду Литви та багато інших членів юридичної спільноти. На конференції учасники обговорили необхідність використання в судовій практиці України рішень Європейського суду з прав людини. Зокрема, суддя Європейського суду з прав людини у відставці Драголюб Попович відзначив необхідність при розгляді спорів дотримуватися основ європейського законодавства з прав людини, зокрема статей першого протоколу конвенції, яка гарантує право на власність, та інших норм.